Суддів, всі присутні.
Урочисті збори колективу Ковельського міського суду відкрив його голова Олександр Лапін, який поздоровив колег з професійним святом і подякував всім, хто прийшов в той день особисто привітати працівників судової влади Ковеля.
Проводиться засідання присвячене дев'ятої річниці.
У святковій доповіді заступника голови Ковельського міського суду Єлизавети Ігнатюк, зокрема, зазначала, що на сьогодні у штатному розписі міського суду вісім посад суддів, шість з яких зайняті. За роки роботи на посаді судді кваліфікованими юристами зарекомендували себе судді Сергій Панасюк, Микола Миронюк, Олег Василюк, Андрій Наваляний. Сумлінні і підготовлені люди працюють і на інших штатних посадах. Зокрема, завідуюча канцелярією суду Тетяна Літвінчук та працівники Наталія Догойда і Тетяна Герас, секретарі суду Елеонора Прищенко, Людмила Василевська, Наталія Білик, Оксана Кудитина та інші. З початку року Ковельським міським судом розглянуто понад двісті кримінальних справ, внаслідок чого засуджено двісті сорок дев'ять осіб, в тому числі сто сімнадцять до позбавлення волі, п'ятнадцять до виправних робіт. За наслідками розгляду цивільних справ за завдання моральної шкоди тощо стягнуто понад сімсот двадцять шість тисяч гривень. Збільшилася кількість розглянутих адміністративних справ, де основною мірою покарання є штрафи. Єлизавета Олександрівна також зауважила, що кошти, стягнуті судом, надходять у бюджет, хоча фінансування судочинства на сьогодні, м'яко кажучи, не відповідає вимогам дня. Представників судової гілки влади з професійним святом привітали також керівники правоохоронних органів та представники міської влади, окремих установ та організацій громадськості міста. Групу працівників міського суду відзначено грамотами і подяками, цінними подарунками та преміями. Приємно, що в колективі не забувають і про ветеранів, для яких на урочистостях також знайшлися добре слово і увага. У Ковельському районному суді, як місцевому суді загальної юрисдикції, сьогодні працює троє суддів, а всього п'ятнадцять працівників. Всі вони мають достатній досвід, рівень підготовки до судових засідань, розгляду справ, позовів та судових спорів. Голова Ковельського районного суду Сергій Крисюк запевнив учасників та гостей урочистих зборів колективу районного суду з нагоди професійного свята, що, незважаючи на всі труднощі, судді і працівники судів роблять і робитимуть сьогодні все для того, аби відправляти правосуддя так, щоб в підсумку торжествували закон і справедливість. У дві тисячі першому році Ковельським районним судом розглянуто чотириста п'ятдесят дві цивільні, сто тридцять кримінальних, сто двадцять вісім адміністративних та багато інших матеріалів. Жодного рішення не було відмінено вищими судовими інстанціями. Працівників районного суду в той день привітали керівники районної влади, правоохоронних органів, представники установ та організацій громадськості району, які говорили про суспільну значимість і авторитет представників судової влади, роль суду в утвердженні засад демократичної і правової держави. У Ковельському районі